Зустріч із народним артистом України, заслуженим діячем мистецтв України, кавалером багатьох орденів, маестром слова, гостем із Києва Вадимом Крищенком відбулася на дитячій інформаційній лізі "Сузір'я" Тисменицької спеціалізованої школи.
Як не дивно, написав не вірш, а цілу поему, щось про партизана. Але далі якось так відмежувалося. А далі я вчився в факультеті журналістики Київського університету. Це був давно вже так, може, не тільки вас не було, а може і ваших батьків ще не було, бо ми університет закінчили в 58-му році, це давненько. Між іншим, оце шестидесятництво, якщо ви знаєте, оце народження нового віяння почалося якраз з факультету журналістики нашого випуску. А от вже став професійно працювати, вже будучи студентом. І закінчивши університет, десь згодом з'явилася моя перша книжка. Маленька книжечка, називалася «Тепла прорізь». Отже, але, ви знаєте, поетом можна починати і раніше, і пізніше. Головне, щоб ви відчували смак слова, щоб ви відчували, що ви не силуєте себе, а це виливається у вас в це. До мене часто приходять люди, які приносять свої твори, і я десь виступаю рецензентом. І все буває. Буває, починає писати і в 40 років, буває і в 30, але краще починати з дитинства. Значить, починав з 6 класу.
Протягом зустрічі маестро декламував свої вірші.
Є служителі різні у храмі. І отці, і архієреї старі, і прості непомічені нами без золочених рис дзвонарі. В цьому храмі життя, в цьому світі, що зійма свої бані до хмар, серцю бачиться, я не епіскоп, не священник, я просто дзвонар. Я дзвоню, щоби чуть прихожанам, щоби в серці відлунював щем. І признаюсь, не так і погано в Божій справі служить дзвонарем.
Як завжди, у дітей було дуже багато питань до іменитого гостя.
Найбільший успіх, що я живу. <laughs> Ви знаєте, я міг би і не жити. То щастя. А успіх, ну і що я відбувся як поет. Відбувся, розумієте? Це дуже важливо, що я десь відбувся, що я вже став, що я Ну, зріс, мене знають. Думаю, що не пройшов мимо. Але це кожен має відбутися. Оце треба задуматися. Якщо я дуже захочу, ви захочете, хто-небудь захоче, він має покласти все зусилля. Не так, я цим зацікавлюся, і цим, і цим, і цим. Це не, успіху не досягне. От я це і добиваюся. От тоді буде успіх.
Вадим Крищенко – це ціла епоха, історія, це гордість України. Його пісні співали великі артисти Назарій Яремчук, Василь Зінкевич та багато-багато інших.
Я думаю, що нині одна з найкращих поетес світового звучання – це Ліна Костенко.
Приїзд такої особистості – це знакова подія для міста Тисмениці.